Слово Veritas на свято святого апостола Андрія Первозваного. У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо розповідь про те, як Ісус Христос кличе Андрія і його брата Петра слідувати за ним і стати рибалками людей. На це покликання майбутні апостоли відгукнулися із великою рішучістю і великодушністю духу, залишили все і пішли за ним. І в особі цих апостолів Ісус Христос дає особливу місію кожному із нас, щоб через нашу ревну молитву, щоденну жертву і наші терпіння ми стали рибалками людей, тобто працювали над спасінням душ грішників і привели з Божою допомогою не одну людину до лона церкви і вічного життя. Свята Фаустина Ковальська розповідає у своєму щоденнику, як одного разу мала видіння пекла, де бачила, як жахливо страждають душі грішників, будучи навічно відкинутими від Бога. Побачене настільки вразило, що вона постановила собі бути готовою переносити найважчі і найжахливіші страждання тут на землі заради спасіння і навернення душ грішників. Тому, дорогі брати і сестри, берімо приклад із цих великих святих, про яких ми сьогодні згадували. Працюємо ревно над спасінням душ ближніх, щоб колись у вічності ми всі прославляли нашого Господа.